Привіт! Це відео буде про воронки. Воронки – це база, це основа в маркетингу, яка потрібна будь-якому спеціалісту технічному, нетехнічному, потрібно з цим розбиратися. Тож сьогодні ми розбираємося з тим, що таке воронка, для чого вони потрібні, як їх використовувати. Ну і перший слайд, як бачимо на нашій презентації, він показує нам, що ж таке воронка. Візуально представляють воронку зазвичай як перегорнутий трикутник, який символізує собою певну послідовність, яку проходить наша цільова аудиторія або трафік від моменту входу в цю воронку до моменту виходу з цієї воронки. В даному випадку ми бачимо послідовність, яка символізує нам етапи прийняття рішення, того, як людина рухається від моменту незнання до моменту, коли вона стає покупцем. Вона проходить етап обізнаності, інтересу, питання і потім тільки покупки. І, звісно, що з кожним етапом кількість людей зменшується. Да? Кількість людей, які переходять з етапу на етап, вона зменшується. Тобто є якісь відвали на кожному з етапів. І якраз таки ці відвали, ці конверсії, їх варто враховувати, їх варто, в принципі, рахувати, аналізувати. Тому у кожної воронки є своя математика. І ось на цьому слайді показано базовий принцип цієї математики. Знову ж таки, людина входить в воронку, проходить по цим етапам, і на кожному з цих етапів є якийсь відвал людей, да, які уходять на цьому етапі, а є якась частка людей, які проходять вниз, постійно конвертуючися на наступний етап, в тому числі доходячи до покупки. Відповідно, між кожним з цих етапів є якась конверсія. І ось цей значок відсотка, да, він і символізує якраз таки наявність цієї конверсії, яку можна рахувати. Яким чином рахувати конверсію? Ми беремо, наприклад, якщо ми хочемо порахувати конверсію переходу з обізнаності в інтерес, то ми беремо всіх людей, які дійшли до етапу інтересу, і ділимо на кількість людей, які були на етапі обізнаності. Ось у нас виходить якийсь відсоток. Це не єдине представлення воронки. Як бачите, зліва це те, що ми вже побачили, воронка CJM або шлях клієнта, обізнаність, інтерес, питання, покупка. А є інше представлення воронки, яке виглядає як воронка рекламного каналу, де у нас перший етап – це показ реклами, далі перехід на посадкову сторінку, потім конверсія в ліда і потім вже покупка. І то, і то є воронками. І там, і там є послідовність етапів, і там, і там людина заходить в цю воронку і потім виходить з цієї воронки.
Різниця в тому, що вони аналізують або показують трошки різні процеси. Якщо зліва у нас шлях клієнта, його шлях прийняття рішення, як він зацікавлюється спочатку якимось продуктом, потім у нього виникають якісь питання, потім він дозріває до покупки, то справа ми бачимо шлях людини при взаємодії з рекламним каналом. Ну, до прикладу, Google Ads або Meta Ads, неважливо. Спочатку людина побачила рекламу, перейшла відповідно по цій рекламі, потрапила на якусь посадкову сторінку, далі оформила якусь заявку і потім вже дійшла до якоїсь покупки. Тож, висновок з цього, що воронки можуть бути різними, можуть показувати нам різні процеси, можуть мати різні етапи, ну і відповідно можна аналізувати різні речі. Так? Далі подивимося з вами на деяку термінологію, яку в подальшому можете часто зустрічати, або вже зустрічали. Це те, що воронка має верхню і нижню частину, або ж має холодні і теплі або гарячі етапи. Що це таке? Верхня частина воронки – це, відповідно, верхня частина воронки, та, як ми бачимо тут на прикладі, на цій картинці. Верхня частина, вона асоціюється з холодними етапами. Чому вони називаються холодними? Тому що на цих етапах людина, як правило, не готова до якихось цільових дій для нас. Ну, відповідно, що таке цільова дія для будь-якого бізнесу і проекту? Здебільшого це покупка буде. Та? Покупка або лід – це є найбільш такі важливі цільові дії. І на ранніх етапах, коли людина тільки дізнається якусь базову інформацію про продукт, про бренд, або ж вона тільки-тільки починає зацікавлюватися цією тематикою, вона ще не дозріла, не готова до того, щоб робити якусь цільову конверсію, вагому конверсію. Да? Тобто не готова до того, щоб ставати лідом і ставати покупцем. Відповідно, це називається холодний трафік, холодна аудиторія, холодні етапи або верхня частина воронки. Натомість, на протилежних вагах у нас знаходиться нижня частина воронки, відповідно, теплі етапи. Це в даному випадку ми дивимося знову ж таки на воронку клієнтського шляху, і тут у нас нижня частина воронки або теплі етапи – це коли людина дійшла вже до конкретних або питань, або дозріла вже до рішення купляти. Ось ця термінологія, її варто зрозуміти, запам'ятати, тому що далі буде траплятися ще не раз.
Далі, такий слайд, кожен етап – свій підхід. Що мається на увазі? Що на кожному етапі варто, по-перше, правильно аналізувати кожен етап. По-друге, варто на кожному етапі задіювати свої інструменти і свою комунікацію в рекламі. До прикладу, чи є сенс показувати людині вартість якогось продукту і стимулювати її купити цей продукт, якщо вона зараз не має навіть базової інформації про цей продукт і що це таке? Тобто, умовно кажучи, людина знаходиться на етапі обізнаності, якщо ми дивимося на воронку Customer Journey Map, да, CJM, вона знаходиться на етапі обізнаності, тобто отримує тільки якусь базову інформацію, а ми вже пропонуємо їй купити, наче вона знаходиться на етапі покупки. Тобто це трошечки нерелевантно, так? Трошечки неправильно. Така людина, ну, з вірогідністю 99% вона нічого не купить. Більш того, вона не зрозуміє, що ми продаємо. Тому рекламна комунікація, офери, використання певних тригерів, використання певних інструментів, форматів реклами, вони повинні використовуватися на доречних етапах воронки. Тоді, коли ми розуміємо, що ця людина, яка зараз буде бачити цю рекламу, вона дійсно знаходиться вже на тому етапі, на якому нам потрібно, щоб вона знаходилася. І задача маркетингу, в принципі, глобально, маркетингової стратегії в тому числі, це побудувати таку систему, яка буде взаємодіяти з людиною на кожному з етапів і переводити цю людину з етапу на етап завдяки правильній комунікації, завдяки правильній рекламі. Давайте також розглянемо такий базовий аналіз воронки на прикладі вже воронки рекламного каналу. У нас з вами є показ реклами, да, перший етап, і далі йде етап перехід на посадкову сторінку. Що на цих етапах доречно аналізувати? До прикладу, в показі реклами ми з вами аналізуємо кількість показів, кількість кліків, CTR. Якщо ми рекламуємо відео, то ми можемо дивитися, аналізувати догледяність відео, да, наскільки люди переглядають в середньому це відео, якщо воно має хронометраж одну хвилину, скільки в середньому люди продивлюються, там 22 секунди, наприклад. Да. Тобто ми розуміємо, що, ну, давайте так, не 22, нехай буде там 5 секунд. І ми розуміємо, що якщо середня тривалість перегляду 5 секунд, значить відео воно вже якби, ну, трошечки не цікаве, да, воно не заставляє людину додивитися це відео. Не мотивує, верніше, да, заставити в маркетингу щось зробити, це, ну, можна сказати, неможливо. Да. Все ж таки, єдине, що ми можемо робити в маркетингу, це мотивувати, розкривати якісь потреби, болі, але не заставляти.
Ось, тобто на кожному етапі також варто аналізувати якісь свої певні метрики, параметри, які показують нам ефективність роботи з цим етапом. Тобто в показ реклами ми можемо побачити, да, знову ж таки, там, CTR, наприклад. Далі, перехід на посадкову сторінку. Що на посадковій сторінці доречно аналізувати? Доречно дивитися конверсію цієї посадкової сторінки, да, як вона конвертує той трафік, який прийшов. Скільки людей там зв'язалися з нами, скільки людей оформили заявку якусь, покупку, можливо. Це конверсія посадкової сторінки, да, це потрібно аналізувати теж на цьому етапі. Також на цьому етапі буде доречно подивитися середню тривалість знаходження людини на сайті, якщо ми на сайт ведемо. Або, наприклад, якщо ми ведемо трафік на соцмережі, то можна подивитися, заміряти, яка кількість людей конвертується в переписки. Та? Ось, це те, що доречно використовувати саме на цьому етапі, аналізувати на цьому етапі. Далі, конверсія в ліда. Що тут доречно дивитися? Ну, по-перше, звісно, те, як обробляється лід, по яким шаблонам, як швидко це відбувається. Да? От людина звернулася, наприклад, як швидко обробили цю заявку. Яка конверсія з заявки в покупку, також варто аналізувати. Ну і далі вже у нас іде етап покупки, де доречно аналізувати середній чек, та які товари людина купляє, чи належну якість товару вона отримує, який фідбек у людини щодо покупки, яка окупність нашої реклами була. Та? Тобто, <clears throat> вибачаюся, тобто на кожному з етапів є якісь свої метрики, свої показники, які потрібно аналізувати, і на основі цього ми будемо розуміти, ефективний цей етап чи неефективний. І, відповідно, можна буде приймати рішення, що саме неефективно і що потрібно змінювати нам. Ось так, дуже швидко пройшлися по тому, що є воронки, по тому, для чого вони потрібні, так, і, в принципі, як з ними можна працювати. Ось це та база, яку вам дуже бажано почати аналізувати на кожному проєкті, з яким ви стикаєтеся, аналізувати, розбирати ці речі і якомога частіше використовувати. Тоді це можна буде довести до певного автоматизму, і ви вже будете менше часу приділяти на те, щоб це все аналізувати. Воно буде, в принципі, на такому інтуїтивному рівні просто у вас на фоні в голові спрацьовувати. Ви будете одразу розуміти, ага, на цьому проєкті у мене така воронка, тут, значить, ось такі ключові є етапи, тут, значить, мені потрібно буде ось таку, ось таку комунікацію робити і аналізувати ось такі, ось такі метрики. Тому використовуйте. Ну, а ми побачимось на наступних уроках.